Вас вітає вісімнадцятий садочок "Горобинонька". З вами сьогодні я, Лариса Іларіонівна. Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, росами вмивається. Сонце прокидається, хмарками вмивається. Ну а ви з сестричкою вмиєтесь водичкою. Доброго ранку, мої любі малята! Я рада знову зустрітися з вами на занятті. Малята, а ви любите відпочивати разом з батьками на природі? Я впевнена, що, мабуть, так. А чи знаєте ви, що таке природа? Сьогодні ми з вами поговоримо про природу і правила безпечної поведінки в природі. Будьте уважні! Природа – це середовище, в якому ми живемо. Все, що є довкола тебе – сонечко, хмаринка, небо і пісок, каміння, води, й люди – часточка природи, поле, гори і травичка, ліс, повітря і водичка, бджілка, пташечка і зорі, вільний вітер на просторі, квіточка і різне зілля – це, дитино, є довкілля. Як чудово в теплу пору року вміти відпочивати на природі. Влітку ми набираємося сил, зміцнюємо своє здоров'я. Але відпочинок може бути небезпечним, тому необхідно знати і дотримуватися наступних правил безпеки на природі. Дітки, ось подивіться їх і запам'ятайте. Ось погляньте навколо, як чудово сяє сонечко. Сонечко тепле, лагідне, можна засмагати. Але у спекотну літню днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно, може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Дотримуйтесь певних правил. Гуляти треба в панамці чи хустинці. У спекотні дні не перебувайте на сонці довгий час. І обов'язково треба пити достатню кількість води. Погляньте на цю галявину, як багато різних комах.
Тут оси, бджоли, джмелі. А чи знаєте ви, що вони можуть бути небезпечними? Вони можуть покусати маляток. У них дуже яскраве забарвлення, але дуже колюче жало. Малята, гуляючи в довкіллі, будьте обережні з тваринами. Вони можуть бути агресивними і можуть покусати. Не дражніть їх. Тварини – наші друзі, тільки при правильному поводженні з ними. Гуляючи в лісі з батьками, будьте обережні, збираючи гриби чи ягоди. Вони бувають неїстівні і дуже отруйні. Не можна збирати без дорослих ягоди чи гриби, і в ліс можна ходити тільки з батьками. Якщо ви побачили у лісі або на галявині мурашник, не наступайте на нього. Малята, біля водойм поводьтеся дуже обережно, щоб ви не травмувалися. Купатися можна тільки під наглядом дорослих. Якщо ви бачите, що насувається гроза, швидко ховайтеся в укриття. Не стійте на відкритому місці та під деревом. Це може бути дуже небезпечно. Відпочиваючи в природному довкіллі, ні в якому разі не можна чіпати предмети, які вам не знайомі. Це можуть бути вибухово небезпечні предмети, які можуть загрожувати вашому життю. А тепер, малята, давайте закріпимо правила безпечної поведінки в природі і пограємо в гру «Можна, не можна». Уважно розгляньте картинки. Якщо таку дію виконувати можна, то плескайте в долоньки, а якщо ні, то заперечуйте пальчиком. Можна забруднювати водойми? Ні, не можна. А чи можна ловити метеликів? Ні, не можна. А можна користуватися спреєм, щоб не покусали комахи? Так, можна. А якщо побачили незнайомі предмети, їх можна чіпати? Ні, не можна. Після відпочинку на природі можна викидати сміття в контейнери? Так, можна.
В спекотний сонячний день можна відпочивати без панамки або хустинки? Ні, не можна. А чи можна без дозволу батьків йти на прогулянку? Ні, не можна. Батьки завжди повинні знати, де ви знаходитесь. Молодці, малята, я впевнена, що ви правильно проаналізували кожну картинку. Дітки, дотримання основних правил безпечної поведінки в природі допоможуть вам уникнути неприємностей, збережуть вам здоров'я і ви гарно відпочинете. І літо буде для вас веселим і приємним. Тож, малята, бережіть природу і бережіть своє здоров'я. До побачення, малята! До нових зустрічей!
Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім, збережем природу ми.